Вітаю вас, малята! Неможливо уявити Великдень без писанки, адже писанка – це символ весняного відродження природи, символ сонця, тепла і вічності. Напередодні Великодня кожен прагне виготовити якнайкращу писанку. Проте це довгий і творчий процес, що не кожному під силу. Але є більш простіші способи. Сьогодні на занятті я вам пропоную оздобити великоднє яйце в техніці декупаж. Декупаж ми будемо робити паперовими серветками. Для роботи буде потрібно паперові серветки, двошарові з яскравим орнаментом, яєчка бажано білого кольору або дерев'яні заготовки, пофарбовані в білий колір, клей ПВА, пензлик, ножиці і серветка. Перед початком роботи давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика «Пташине гніздечко» з великоднім яєчком. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися. Гляди, не розбийся. Розпочнемо. Для початку двошарову серветку розділимо на дві частини. Одну відкладемо, вона не буде нам потрібна, іншу будемо використовувати в роботі. Я заздалегідь вирізала потрібний мені орнамент, примірявши до яєчка, який потрібен розмір. І також повирізала окремі частини із іншого візерунку, з іншої серветки. Частину орнаменту, який я буду використовувати в роботі, я надрізаю ножицями з обох країв для того, щоб він краще лягав на площину яєчка, коли ми будемо наклеювати. Прикладаємо орнамент до яєчка.
Обгортаючи його і пензликом, намоченим у клей ПВА, ніби розгладжуючими рухами, приклеїмо орнамент до яєчка. Охайненько прикладаємо серветочку, обертаючи з усіх частин, і всю площину намащуємо клеєм. Дивимося так, щоб не було пухирців повітря під серветкою. Гарно намащуємо з усіх боків по всій площині клеєм. Для цього яєчка я вибрала одну суцільну частину візерунку. Перше яєчко у нас уже підсохає. Візьмемось за друге. Його ми будемо оздоблювати окремими частинками, вирізаними з серветки. Ось я приклала зайчика і також намащую його клеєм, починаючи від серединки, проводячи пензлик до країв. Гарно пензликом розгладжуємо, притискаємо зайчика до яєчка. І таким же чином всю площину яєчка вкриваємо окремими деталями.
Зайчика наклеїла, тепер квіточки, травинки, все, що є, наклеюємо на яєчко. Аби пальчики не приліпали до яєчка, адже вони замащуються клеєм, їх можна витерти вологою серветкою або окремо наклеювати деталі і чекати, поки вони підсохнуть для зручності. Коли всі деталі будуть наклеєні, яєчко треба покласти на сонечко, аби вони підсохли. Потім можна домалювати візерунок фарбами на ваш розсуд. От яєчко вже майже готове. Ось такі чудові писанки в техніці декупаж у нас сьогодні вийшли. Ви можете подарувати цей символ Великодня своїм рідним і близьким, адже де яйце, там зароджується мир.